Здарова, бродяги! Ні за що не повірите, куди я знову їду. Я зроблю натяк. 5-та година ранку. Початок шостої. Навіть кави не встиг випити. Київ, мать його за ногу. Наче тільки на минулому тижні там були, але треба їхати знову. На минулому тижні там були в нас дегустації, презентації, відкриття магазинів. Ну, на цьому вже попрацюємо, пошукаємо потихеньку клієнтів. Якщо вже відкритий магазин будемо возити, то чому би і ні, можливо, комусь ще потрібна рибка. Зараз багато компаній позакривалося, на найкращі часи, тому може щось по Києву змінилось. Перевіримо. Якось так. З вас лайкосики, коментарі авансом і погнали в відос. <laughs> Цього разу також не без пригод. Пам'ятаєте, чим закінчилось минуле відео? Проблемка та нікуди не зникла з кидом помилок. Будемо щось думати. Може, якусь присадочку треба купити, бо це проблема в сажевому фільтрі. Перш ніж його вирізати, то треба менш інвазивні методи спробувати. Ну, а ось Київ. Да, отак зустрічає столиця. Це те, за що її всі дуже полюбляють. І полюбляють, да? І вилюбляють. Безкінечні пробки. Пробки, я говорю, блядь, затори. Це просто жопа. Жопа. Жора. Реально вже годину, мабуть, що їду по цих пробках. Ну скільки можна? В Дніпрі близько такого нема. Так, що у нас? 1,5 дні в Києві завершились. Будемо потихеньку висуватися назад на Дніпро, але на шляху, мабуть, що треба ще заїхати в Переяслав. Подивитися, що там цікавенького. Ну, чого тут не відняти, місця тут, звісно, красиві. Дорога на Переяслав цей. Дуже гарні соснові ліси. Природа шикарна.
Так, що вам сказати? В Переяславі я скінчив, як би це не звучало. Заїхав на дорожку. У них відкрився десь півроку тому новий магазинчик Farmers Market отакий називається. Як там блогери ті роблять. У них дуже смачна випічка. Я так розумію, там не тільки випічка, а ще й різноманітні пловчики, котлеточки, ну така от кулінарія. Ну, випічка просто топчик. Особливо сирні кульки отакі. Нереально смачно. На дорожку взяв, щось погризу та поїду вже додому. Ой, бо 2:30, до Дніпра ще годин 5 тілібонькать. Але, це ще не остання зупинка, треба буде заїхати ще дещо смачненького купити. У, попливли! Це погодка шепче. Не хоче мене Київ відпускати. Ой, не хоче. Ну, звісно, що галушки! Полтавські галушки. Як можна їхати повз Полтаву і не набрати оце додому собі цілий пакован? Я взагалі не уявляю. Це просто кощунство якесь. Так що понабирали галушок, їдемо додому. Тут трішки попоїмо. Ну а з вас лайкосики, коментарі і побачимось в наступних відосах.